Світові ринки праці готуються до нової ери турбулентності. Технології позбавляють роботи десятки мільйонів людей. Глобальна заява опублікована на сайті Світового економічного форуму.
Майже чверть усіх робочих місць у світі зміниться внаслідок впровадження штучного інтелекту, диджиталізації та інших економічних змін, таких як перехід на екологічно чисту енергію та перерозподіл ланцюжків поставок.
І це не прогнози, це плани. Їх озвучили під час опитування. У ньому взяли участь понад 800 компаній, де працює майже 11,5 мільйонів людей у 45 країнах світу. Три чверті опитаних компаній роблять ставку на технології штучного інтелекту і готуються скорочувати персонал на адміністративних та облікових посадах, включаючи касирів, продавців, операторів введення даних і бухгалтерів. Врешті в компаніях по всьому світу вивільниться 26 мільйонів робочих місць. Людей замінять технології. Та цей тренд на ринку праці вже є давно, пояснює президент Київської школи економіки Тимофій Милованов.
Одночасно буде багато нових професій, створених за допомогою штучного інтелекту. У когось зарплати навіть виростуть ще більше, а комусь стане гірше, тому що їх роботу скоротять.
Штучний інтелект за ідеєю має створення машин, які можуть мислити як люди, а ще вчитися на власному досвіді, щоб із часом покращувати свою продуктивність. Такі технології конкурують з людським інтелектом, можуть розв'язувати проблеми та ухвалювати рішення. Простий приклад – це застосунки для таксі, які замінили диспетчерів. В українських вишах зараз активно вчать використовувати штучний інтелект з максимальною користю, каже Ольга Балясіна, яка вчиться на системного аналітика в столичній політехніці.
Штучний інтелект це поки що ще далеко не ті роботи, які нам показують в фільмах і серіалах. На цю мить штучний інтелект – це модель, це програма, в дуже спрощеному розумінні цього слова, яка написана людьми. Вона якраз створена для того, аби нам допомагати.
Проте боятися повстання машин ще зарано. У ЄС хочуть на законодавчому рівні пригальмувати розвиток і застосування штучного інтелекту. Китай і США, очевидно, від цього не відмовляться, а українським спеціалістам такі технології вже стають вигідними.
Людина, яка гарний економіст чи гарний програміст, чи, наприклад, гарний маркетолог з гарними ідеями, але англійська мова була не дуже гарна, тому що людина, ну, в Україні все ж таки живе, а працює з ринком Нью-Йорку. Тепер їй штучний інтелект може зробити її більш конкурентно спроможною.
Аналітики ринку праці кажуть, попит буде рости на спеціалістів із технологій і кібербезпеки. Точно без роботи не залишаться ремонтники, токарі, масажисти та багато іншої незамінної машинами людської праці.